Масштабний обмін полоненими. На переговорах у Стамбулі Україна та Росія досягли домовленостей за формулою «всіх на всіх», але поки для двох категорій. Перша категорія – це тяжко поранені й важко хворі. Друга – молоді захисники віком до 25 років. Окремо обговорювали обмін тіл загиблих, орієнтовно 6 тисяч з кожного боку. Українська сторона також передала список дітей, викрадених росіянами з тимчасово окупованих територій. Відомо, що домовитись про їх повернення поки не вдалося. Усі учасники процесу наголошують: попереду складна робота. Скільки саме людей повернуться додому цього разу невідомо. Команди ще працюватимуть над списками. Але мета незмінна – повернути всіх. Зазначу, що формула «всіх на всіх» – це не просто політична домовленість. Це вимога міжнародного гуманітарного права. Відповідно до Женевських конвенцій, тяжко поранені й важко хворі військовополонені мають повернутися без жодних умов. Повернення людей – це не милість, а юридичний обов'язок агресора. Юридична компанія «Мережа права» може надати юридичну підтримку захисникам та захисницям, які повернуться з полону, та родинам загиблих, щоб їхні права були захищені. Ми разом з вами очікуємо на повернення всіх захисників додому.